Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни грамоти. Наш ротик – це будинок усіх звуків. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а допомагають нам язик, губи та зуби. Ми з вами знаємо, що в нашій мові є голосні звуки, які утворюються голосом і вимовляються без перешкод. Давайте пригадаємо і назвемо їх. А, О, У, Е, И, І. А також є приголосні звуки. Коли ми їх вимовляємо, то на шляху голосу зустрічаються перешкоди. Це губи, зуби та язик. Давайте вимовимо їх. Повторюйте за мною. Т, З, М, П, Р, К, В, Б, Д, Л, Н, С. Молодці, дітки! Отже, що нам допомагає вимовляти ці звуки? Звичайно, ротик. Працюють язичок, губки і зубки. Дітки, ми з вами знаємо, що голосні звуки позначаються на звуковій схемі кружечком, а приголосні рисочкою. Послухайте загадки. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури і індики. Це лис. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, це ліс. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Це кіт. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит.
Дітки, який перший звук ми чуємо у слові лис? Так, у слові лис перший звук Л. Він вимовляється і звучить твердо Л. А у слові ліс ми чуємо перший звук Л. Він звучить і вимовляється м'яко Л. А у слові кіт який перший звук ми чуємо? К. Він вимовляється і звучить м'яко. Отже, це м'який приголосний. У слові кит який перший звук ми чуємо? Кит. К. Ми вимовляємо і чуємо твердо. Отже, це твердий приголосний. Давайте перевіримо, коли повітря зустрічає сильніші перешкоди при вимовлянні твердих чи м'яких звуків. Вимовляйте разом зі мною. С, С, З, З, Л, Л, Н, Н, К, К, М, М. Ми з вами переконалися в тому, що при вимовлянні м'яких приголосних звуків повітря зустрічає сильніші перешкоди. Отже, дітки, на схемах звукового аналізу ми будемо позначати тверді приголосні однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова лис. Який перший звук ми чуємо? Л. Це твердий приголосний, тож позначимо його однією рисочкою. Другий звук, який ми чуємо? Лис. И. Позначаємо кружечком. Це голосний. Третій звук, який ми чуємо? Лис. С. Це твердий приголосний. Ми його вимовили твердо, тож позначимо однією рисочкою. Лис.
Слово ліс. Який звук ми чуємо перший? Ліс. Це м'який приголосний. Ми вимовляємо його м'яко, позначимо двома рисочками. Другий звук, який ми чуємо? Ліс. І це голосний. Позначимо його кружечком. І третій звук ліс. Ми його вимовили твердо. Позначимо однією рисочкою. Це твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Ліс. Відгадайте загадку. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда. Звичайно, дітки, це вода. Зробимо звуковий аналіз слова вода. Який перший звук ми чуємо? Вода. Звук В. Ми його вимовляємо твердо, тож це твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Наступний звук, який ми чуємо? Вода. Звук О. Це, це голосний звук. Позначимо його кружечком. Слідуючий звук, який ми чуємо? Вода. Д. Це твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. І наступний звук, який ми чуємо? Вода. А. Це голосний. Позначимо його кружечком. Молодці. Прочитаємо. Вода. Послухайте ще одну загадку. Зрілі вишні у садочку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти дарувало щедре літо. Давайте зробимо звуковий аналіз слова літо. Який перший звук ми чуємо? Літо. Це м'який приголосний Л. Позначимо двома рисочками. Наступний звук літо. І це голосний. Позначимо кружочком. Літо. Що ми чуємо? Твердий приголосний Т. Позначимо однією рисочкою.
І останній звук літо. О. Це голосний звук. Давайте з вами прочитаємо. Літо. Молодці, дітки, дуже добре. Дітки, у словах може бути один, два, три, чотири і навіть більше складів. Частинки слова називаються складами. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Давайте подивимося у слові літо. Скільки голосних? Один, два. Тож скільки тут складів? Два склади. Ми з вами можемо навчитися рахувати склади за допомогою наших долоньок. Потрібно вимовляти слова і плескати в долоньки на кожний склад. Давайте спробуємо. Літо. Скільки разів ми плеснули? Два рази. Отже, у цьому слові два склади. А зараз погляньте на малюнки і визначте, скільки складів у цих словах. Вовк. Один склад. Жаба. Два склади. Миша. Два склади. Кошеня. Три склади. Малина. Три склади. Смородина. Чотири склади. Полуниця. Чотири склади. А зараз ми з вами пограємо у гру, яке слово заховалося. Я буду починати слова, називаючи перший склад, а ви закінчуйте їх. Во. Які слова починаються з во? Вовк. Ворона. Вода. Ку. Які слова починаються з ку? Курка. Кулька. Курча. Ко. Які слова починаються з ко? Корова. Коза.
Комар. Лі. Які слова починаються з лі? Літак. Ліс. Лікар. Молодці, дітки, дуже добре. А зараз ще одна гра. Закінчи слово. Но, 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 світить сонце у вікно. Са, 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 ось погляньте, летить оса. Жу, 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 по галявині ход жу. Ру, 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 зірочки до рук беру. А зараз, дітки, перетворимо слова, які складаються з двох складів, на слова з трьох складів. Слово коза. Коза. Два склади. Перетворимо козеня. Три склади. Кішка. Два склади. Перетворимо кошеня. Три склади. Слово вода. Два склади. Перетворимо водичка. Три склади. Слово літак. Два склади. Перетворимо літачок. Три склади. Отже, ми з вами дізналися, що приголосні звуки бувають тверді та м'які. При звуковому аналізі тверді приголосні звуки позначаються однією рисочкою, а м'які приголосні звуки позначаються двома рисочками. А слова діляться на частини, це склади. Скільки голосних звуків, стільки ж і складів. Дякую за увагу. До побачення, малята!